Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 26 липня. У Домаського старостинського округа нова староста. На сесії міськради затвердили кандидатуру Свіргуненко Наталії Сергіївни. Вибрали Наталію мешканці села за результатами громадського обговорення. Вона набрала більше 300 голосів, хоча для офіційного затвердження потрібно було 209. Міський голова Сергій Зеленський привітав новоспечену старосту і сказав, що за 2 місяці її роботи побачили зрушення, велику ініціативу, самовідданість. Колишня голова Домаської сільської ради Литвиненко Тетяна Григорівна також презентувала свою наступницю. Екс-очільниця каже, що не в кожного вистачить сили і сміливості, щоб прийти до голови і сказати «Я хочу працювати». Тож вітаємо нову очільницю Домаського старокругу і зичимо успіхів. У Лозівській міськраді два нових депутати. Їх представили на сесії 25 липня. Це Юрій Куття та Анатолій Зубов. Вони замінили своїх колишніх колег Дмитра Івченка та Світлану Шевченко, які наприкінці минулого місяця склали повноваження за власним бажанням. Лозівський міський голова Сергій Зеленський разом з секретарем міської ради Юрієм Кушніром привітали обранців та побажали працювати на благо виборців. Родинам загиблих воїнів Лозівської громади передали державні нагороди. Відповідно до указів президента України, орденами за мужність третього ступеня нагороджено молодшого сержанта Максима Тертишного та солдата Юрія Захарова. Медаллю за військову службу Україні відзначено головного сержанта Олександра Звірянського. Наказом командира військової частини А-7014 нагрудним знаком 66-та окрема механізована бригада сухопутних військ нагороджено старшого лейтенанта Миколу Авраменка. Керівники громади, району, військової адміністрації та місцевого ТЦК передали нагороди рідним загиблих захисників на початку сесії міськради вчора, 25 липня. Присутні вкотре схилили голови у пам'ять військових та подякували за те, що на захисті людей та батьківщини вони віддали найцінніше – життя. І про медичну галузь Лозівської громади, а саме про перебіг ремонтів, які йдуть у кількох відділеннях медзакладів Лозової та медзакладу у Старокрузі. Наразі у місті закінчують роботи в офтальмологічному відділенні дитячого напрямку та неврології. Нагадаємо, наприкінці минулого року у поліклініці, що на мікрорайоні, відкрили нові офтальмологічні кабінети. Окрім ремонтів, для якісної діагностики медики закупили та встановили сучасне спеціалізоване обладнання та меблі, обладнали операційну. Тепер же облаштовують дитячий кабінет, щоб малюки обстежувалися окремо від дорослих. Неврологічне відділення нашого ТМО також потребувало покращення і вже скоро стане просторішим та займатиме цілий поверх. Роботи мають закінчити у серпні. На період ремонту хворих перевели до гінекології. Її звільнили після відкриття оновленого пологового.
Почали також ремонтні роботи у Краснопавлівці. Там готують нове приміщення для амбулаторії. Медзаклад знаходитиметься у будівлі адмінцентру Старостинського округу. Нова амбулаторія буде сучасною та комфортнішою. Старе приміщення передадуть для іншого закладу. Лозівські тероборонівці разом з волонтерами допомагають не лише боротися з ворогом, а й підтримують людей, які опинилися майже на лінії вогню. Відтак нещодавно лозівчани відвідали прифронтові села та містечка на Бахмутському напрямку. Кажуть, люди там не живуть, а виживають. Зібрану допомогу волонтери разом з військовими відвезли до трьох прифронтових сіл. Мешканцям передали 150 продуктових наборів загальною вагою більше 1,5 тони. Це села, які знаходяться в 5-6 кілометрах від фронту. Люди живуть під загрозою постійних обстрілів. В крайніх селах мобільний зв'язок відсутній взагалі, тому допомога їм вкрай необхідна, кажуть волонтери. Найближчим часом в планах є завітати на той напрямок знову, ділиться начальник групи цивільно-військового співробітництва батальйону Олександр на офіційній сторінці лозівських тероборонівців у Фейсбуці. У Лозівському центрі молоді підсумовують роботу у проєкті «Спільно. Точки зустрічі». Він тривав з грудня по липень і реалізовувався громадською організацією «Український професійний розвиток» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. В рамках проєкту для дітей та молоді Лозівської громади та тих, хто покинув власну домівку через війну, організовували психологічні тренінги, заняття з англійської мови, фінансової грамотності, фізичного виховання, тактичної медицини та безпеки життєдіяльності. Проводилися заходи з урахуванням безпекової ситуації на різних локаціях. До участі діти також долучалися в онлайн-форматах. Днями відзначили причетних до реалізації цього проєкту – психологів, волонтерів, спікерів та тренерів. Подякували за підтримку керівникам Лозівської тергромади та Лозівської районної ради. Окрім проєкту «Спільно точки зустрічі», ЮНІСЕФ також реалізує в місті ще один проєкт спільно із Палацом дитячої та юнацької творчості для розвитку та розради дітлахів. І до новин Харківщини. Циркуни лишаються у проєкті відбудови за принципом «краще, ніж було». Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Уряд спрямував ще 3,3 мільярда гривень на реалізацію в поточному році експериментального проєкту комплексного відновлення населених пунктів за принципом «відбудувати краще, ніж було». Йдеться про населені пункти Бородянка на Київщині, Тростянець на Сумщині, Циркуни на Харківщині, Посад Покровське на Херсонщині та Ягідне на Чернігівщині. Загальна вартість всіх проєктів складе майже 10 мільярдів гривень. Як зазначив Денис Шмигаль, роботи там уже ведуться. Потрапило село Циркуни до переліку урядової програми в квітні. Але в червні начальник військової адміністрації Харківщини Олег Синєгубов сказав, що Циркуни у списку можуть замінити на інший населений пункт. Тож, бачимо, цього не трапилося.
У Харкові судитимуть директорку школи, яка видавала дітям атестати російського зразка. 53-річна мешканка Ізюма під час окупації погодилася очолити школу та готувалася навчати дітей за російськими стандартами. Як встановило слідство, йдеться про школу номер 11. До війни підозрювана працювала директоркою іншого навчального закладу, але росіяни призначили її на нову посаду. Освітянка проводила співбесіди та підбирала на роботу до школи вчителів та технічний персонал, яким платила зарплату російськими рублями. Жінка встигла з'їздити до Росії, аби навчитися викладати за стандартами країни-агресорки. Директорка запланувала провести свято 1 вересня, на якому передбачалася публічна демонстрація відеопривітання міністра освіти РФ, але не встигла. Ізюм звільнили. Зараз підозрювана знаходиться під вартою. Її судитимуть у Харкові. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.